Навіщо Творець створив світ?
Так, це дуже цікаве запитання, і воно дуже філософське. На нього відповідають, мабуть, всі містики, всі філософи, кожен старається відповісти із своєї сторони, з своєї точки зору, з свого бачення. Хоча веди, я думаю, на це вже питання відповіли. Але ж нам цікаво, як скажуть карти Таро, правда? Ми ж не задавали ніколи такі питання картам Таро. Давайте запитаємо такі цікаві, серйозні запитання. І так, чому ж Творець, чому всесвітній Творець створив взагалі весь цей світ? Навіщо йому це було? Хм. Ох, як цікаво. Я вам зараз навіть буду показувати карти, тому що, ах, як цікаво. Дивіться, перші карти, ми сьогодні працюємо за англійським таро, можливо, комусь буде цікаво, які карти я буду показувати. І вони говорять нам про те, що перша карта – це королева мечів. Вона говорить, що Творець створив світ своєю думкою, своїми це карти мечів. І причому ці думки були у нього. Він точно знав, що він хоче. Він планував кожну буквально монаду. В нього було все розплановано. Це дуже точне творення, і воно творилось в мечі. Хто знає карти, той відразу зрозумів, про що я зараз буду говорити. Мечі – це думка і слово. Перша карта, яка випала, королева мечів. Світ був створений думкою, словом, вібрацією. Тут навіть ні про що говорити. Слідуюча карта. Карта Ієрофанта. Світ створений для того, щоб давати знання, щоб розвиватися, щоб людина в цьому світі почала пізнавати себе і навколишній світ. І потім передавала ці знання іншим людям. Слідуюча карта за Ієрофантом, слідуюча карта, карта мудрості, карта від, відлюдника, карта, яка говорить, що світ був створений, крім того, щоб набувати знань, а це зовсім різні знання. Тут знання, які конкретно людина вивчає і передає один одному, ну, наприклад, як ведичні знання, так? А це вже карта набуття свого власного досвіду і розуміння світу і свого боку, своєї сторони. Там пізнаю, тут пізнаю, тут почитаю. Це коли світ пізнається через себе і через е, все навколишнє, навколишнє, що біля нього є. Дуже цікаво. Тобто ми бачимо, що е, нам говорять карти, що Творець створив словом, Творець створив вібрацію для пізнання, і в тому числі для пізнання самого себе. Я запитала, що ж відбулося далі.
Далі відбулось троєчка мечів. Далі людство, яке створювалося, планети, світи, людство, я думаю, що ви розумієте, що ми не одне людство у цьому світі. Воно почало ворогувати. Він створив багато-багато всього, але потім людство почало ворогувати. Чому ворогувати? Дивіться, карта диявола, тому що захотілося всього більше, всього більше, захотілося такої жаги, комусь жаги влади, комусь жаги відчуттів, комусь жаги ем, грошей. Це карта, яка говорить, що ми впали в таку, і, і тоді, коли ми почали хотіти, розділятися, ми впали в залежність, в залежність від свого хотіння, від своїх бажань і від усього того, що зараз з нами, в принципі, йде поряд весь час. І це карта шестірочка кубків, яка говорить, що нам потрібно повернутися назад і щось там зрозуміти, в тих світах, в інших світах, в іншому розумінні, можливо, в давніх рукописах і в давніх знаннях що зрозуміти. Давайте запитаємо, що саме ми повинні зрозуміти, вернутися назад і зрозуміти. Карта п'ятірочка жезлів говорить, що ми повинні зрозуміти, чому ми почали буцатись один з одним, чому ми почали тут не, навіть не ворогувати, а конкурувати. конкурувати. А ця конкуренція починається із всередині себе. І вона починається між нами. Хто кращий, я кращий, той кращий, розумієте?
Яка була мета у Творця на створення людства?
Ох, карта імператора, щоб людство було, відчуло, що воно і є. Хто такий імператор? Це і є, по суті, наш Всевишній. Він говорить, щоб людство зрозуміло, у нас такий ще імператор прекрасний у картах ангельських. Бачите, він з крилами. Тут, власне, говориться про те, що щоб людство зрозуміло, що є він, творець, йшло до нього і ніколи про це не забувало.
Чи існував рай на землі?
Угу. Цікаве запитання. Давайте. Ви мені сьогодні вирішили задати всі самі цікаві запитання про Всесвіт. Давайте подивимося, чи був, раз, чи був рай на землі. Карти вискочили самі. Я їх відкладу, вони нікуди у нас не діваються. Чи був рай на землі? Чи був рай на землі? А, ми хочемо, да, четвірочка кубків, ми завжди віримо в те, що нам хтось допоможе. Нам допоможе рай, нам допоможе хтось. Ми віримо в те, що є щось, від чого ми можемо відштовхнутися. Наприклад, був рай, і тоді е, ми можемо сказати, що щось таке сталося з людством, що воно впало нижче і почалося, по суті, ну, це падіння, так? От це про допомогу. І ця допомога, власне, була. Це люди там жили в спокої, буквально в медитації, тому що слідуюча карта, трієчка кубків, нам і говорить, був період часу, коли там було все спокійно, людям допомагали, власне, да? Такі там, бачите, в нас такий кубочок і ангел несе. Людям допомагали в створенні себе, світу. І от трійка кубків, це, власне, і є рай, коли всі були щасливі, всі співали пісні, все було добре. Але потім сталася така штука, яка, давайте запитаємо, чому люди пішли тоді, якщо він був рай, чому тоді звідти вигнали? Чому нас звідти вигнали? Людство вигнало, можливо, не нас. Чому вигнали? Було сонце, карта сонця, зараз три карти візьму. Ага, дев'яточка жезлів, імператриця. Чому звідсіля вигнали людей? Та, власне, я не можу сказати, що вигнали. Це людство само прийняло таке рішення звідти піти. Тут навіть не скільки про вигнали, а, скільки про те, що людство захотіло взяти на себе, от дивіться, було сонце, да, був рай, дев'яточка жезлів говорить, тут прям видно, як людство, людство сказало, я і сам все можу, я теж можу, як ти, я можу все створювати. І творець сказав, окей, будь ласка, піди, попробуй, тягни на собі це все. І тут дев'яточка жезлів говорить про те, що людина взяла на себе цю відповідальність, тягнути на собі, відбиватися від усіх е, труднощів, які в нього в житті, і пробувати з цим справитися. Бо людство подумало, що воно може бути, дивіться, якщо карта імператриці, людство подумало, що воно може справитися і само стати, як там у нас був імператор, а тут імператриця, справитися з цим і теж стати богами. Почало і, і почати управляти світом.
Яка задача людини у світі?
Двічка кубків. Любити. Любити один одного, любити – це не тільки про любов до партнера, двієчка кубків, це про любов до всіх людей, які біля тебе. Кожний, хто біля тебе, має відчути твою любов. Двойка кубків. Навчитися любити. Сама карта про це говорить. Навчитися бути в парі, любити, відноситись до іншого так само, як до себе. Тому що в двієчці кубків, а взагалі в класично, а вони і тут є. Бачите, вони обмінюються кубками. Там, я покажу ближче, вони дають один одному куб, кубок. Колись у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, коли Люди дуже були теж на грані такого низького духовного зросту. Там, пам'ятаєте, були, палили відьм, або відьмами називали всіх красивих жінок, або ті хоча б, які могли лікувати. Підсипали яд. І коли люди один одному приходили і давали, відпивали свого кубка, а яд підсипався, як правило, в кубок із вином, з водою, з ліками, з чаєм. Да? І люди відпивали з кубки і давали свій кубок іншій людині і говорили: я випила, я, повір мені, що я тобі нічого поганого не хочу зробити. Двічка кубків якраз розповідає про це, про те, що ми повинні навчитися довіряти один одному, дарувати один одному свою любов і надпити собою кубок, щоб якби знак того, що ми, я не бажаю тобі зла. От це і є одна із великих задач людства – навчитися не бажати іншому зла, а навчитися обмінюватися цими прекрасними кубками в знак відданості, моралі, духовності і любові.
Чи є місія божественна в українців?
Цікаво, чи є місія божественна українців? Давайте подивимося. Вона є у всіх. Вона є у всіх, абсолютно у кожної людини є своя місія. Давайте запитаємо, яку дав Творець е, українцям, як нації українській, яку дав місію для нашого народу. Ого, карта Маг. Карта Маг говорить про те, що місія українців – творити нові світи. Маг управляє всім. Це е, карта Маг – це той, що між небом і землею. Це, це, ті, це той народ, хто зв'язує Творця і, в принципі, землю, землян. Карта Маг говорить про те, що у нас є всі інструменти, а в нього на столі лежать всі інструменти, всі стихії. Ми можемо, по суті, тут головне в цій карті не підхопити его. Тому що як тільки ми загордимося, все у нас забереться, всі ангельські крильця дуже швидко нам обріжуть. Але коли ми зрозуміємо, що ми можемо управляти всіма стихіями, що ми можемо управляти стихіями як правилами, законами, бути чесними, відповідальними, показати людям, як можна створювати світ, тому що, по суті, маг і починає створювати в картах Таро світи. І він починає, цей зв'язочок, це перша людина, яка зв'язує, духовна перша людина. Тому у нас на першому плані повинна бути наша чесність, порядність, духовність, вміння керувати, вміння робити, вміння створювати. Ну, по суті, я не знаю навіть, як більше сказати, пов'язувати Творця із цим світом. Це дуже велика місія, надвелика. Місія наставників, таких учителів, ті, хто дають людству можливість йти взагалі в нові світи.
Яка в українців найкраща якість?
Хм. Десяточка жезлів – це таке е, вміння на себе брати навіть занадто великі задачі, занадто, і пробувати з ними справитися всім, чим, як тільки можемо. Це людина, як люди, е, якість людини, яка може винести на собі навіть непідйомний груз. Десяточка жезлів, вони є місія така – підняти навіть те, що непідйомне, по суті, те, що зараз відбувається у нами, з нами. Причому це у всьому, не тільки в тому, що ми зараз тримаємо, ну, півсвіту, да, від загарбницьких таких дій, а про те, що ми, як велика сила, можемо на своїх плечах тримати дуже багато. І кожна людина вміє це робити. Тобто, коли їй ставиш задачу, ну, по суті, так і є. Ви подивіться на наш народ. У нас, якщо потрібно, то кожна бабуся, вона може, вона навіть старесенька, вона може на своїх плечах витягнути що завгодно. Так само наші розумні люди, науківці, так само наша молодь, так само наші воїни і всі-всі. Ну, тобто, ну, прекрасна ем, така якість українців тримати на своїх плечах, вміти, і в них є на це всі сили і можливості.
Що заважає українцям рухатись в цьому світі?
Давайте подивимося, що нам заважає, да, в цьому світі рухатися далі, що яка, яка якість нашого характеру нам заважає. Семірочка мечів. Семірка мечів говорить, що часом українці бувають занадто хитрі. Іноді дуже багато всього видумують, щоб оминути все, що тільки можна. Не тільки закони, не тільки правила, не тільки один, і один одного так само. Семірочка мечів – це такого карта трошечки хитруна і крадія. По суті, ви бачите, всі карти я витягаю при вас. І ви розумієте навіть, про що я зараз говорю. Це корупція, це ті, хто не хочуть йти правильним шляхом, це ті, хто завжди знаходять хибні шляхи хитрими, нехорошими шляхами. І це не тільки про величезних корупціонерів, це і про кожного із нас. Нам потрібно подивитись, а де у нас живе оця хитрість, підступність, щоб вигадати собі якусь вигоду. От це те, що нам дуже заважає.
Ким були в минулому українці?
<laughs> Та, та сама десяточка жезлів була тією нацією, я би сказала, мабуть, великанів, які на своїх плечах, десятка жезлів знову, тягла те, що нам дано зараз. Бачите, те було раніше. Це просто у нас якась карма <laughs> така при, при, наслідує. Причому, бачите, всі карти при вас достаю. Ми були тими, тими плечами, тими гігантами і тими великанами, які тягли на собі світ, які спасали людство і виносили вже не одну цивілізацію.
Який урок з минулого ми маємо пропрацювати?
Карта зірка. Карта зірка, ми питаємо, що потрібно пропрацювати, тобто вона у нас іде трошки в деструктиві. Да? Ця карта говорить про те, що часто українці, вони зазнайки бувають. Вони кажуть, о, я такий класний, я такий крутий, я тут усіх на своїх плечах витягнув. Це в, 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 в цьому значенні зірочка говорить, що пропрацювати. Своє его і зазнайство.
Чи може людина поспілкуватись із своєю душею?
Звичайно, може. А ми, ми ж і є душа. М, таке цікаве питання. Давайте я зразу відповім без карт, <laughs> а потім з картами. Насправді, ми не є людина. Тобто те, що ми називаємо себе «я є людина», от як ви мене зараз бачите, так, як я бачу вас і всіх інших, я не тіло, я не розум і я не, не мої емоції. А ми думаємо, що ми як людина, це от я така і є. Ні, я, я така не є. Якщо раптом ви хочете дізнатись, хто я, то я і є душа. Так само, як і ви, всі останні, ми вже є душі і дух, дух і душа, які поєднані. І вони працюють із нашим тілом, з нашими думками, з нашими емоціями. Тобто ми можемо цим, і ми цим користуємося, не просто можемо. Ми зараз цим користуємося, але ми цього не розуміємо. Ми думаємо, що ми якраз, ми наскільки ототожнилися з цим ем, предметом, з якби своїм тілом і своїм мозком, який там весь час нам накручує різні думки, що ми і думаємо, що ми це і є. Насправді це не так. То коли ви запитуєте, чи ми можемо поспілкуватись із собою, це так, як я в себе зараз, я веду зараз марафон, я, у мене такий є марафон, а він уже став курсом «Шлях до себе». Коли ми знову починаємо повертатися до тебе і розуміти, що ми не це, але вміти цим користуватися – це прямо ціла історія, тому що ми не навчені цьому. Тому що все, що ми наскільки ототожнили себе з цим, що якраз тіло, розум і емоції управляють нами. То якщо з вашого дозволу, можна я запитаю таке питання, як душі пізнати себе, через які вернути, повернутися до тебе? Давайте я так запитаю. Як душі повернутися до себе, пізнати себе, відкрити себе? Ох, клас. Це карта повішений. Карта повішений, бачите, вона так і є. Вона, це ми, які зараз є в перевернутому такому, от прямо як повішений, так ми і є. Те, що я розповідала. Замість того, щоб злізти із цієї там за ножку прив'язаний цей повішений, розпутатись, злізти і сказати «я є душа», ми зараз всі висимо в такому стані, в стані підвішеного, в стані, коли ми Рівно навпаки все перевернули те, що я говорила. І коли ми зрозуміємо, що як повернутися до нашої душі, чи ми можемо, та звичайно, ми ж вона і є. Нам потрібно просто стати на ноги, стати рівно так, як ми і є. Тобто перевернути наші поняття і уявлення про себе рівно навпаки, йти з середини себе. Коли ми зможемо, а ми можемо це робити, дойти до того стану, коли ми можемо дивитись на все з середини себе, як душа, як ем, зовсім інша субстанція, да? як, як дуже цікаво, тоді я вам скажу таку практику. Ви можете на якусь секундочку, наприклад, навіть ну, говорити можна про глибокі медитації, але для того, щоб не заглиблюватись далеко, я вам розкажу, розповім дуже просту практику, яка вона спочатку буде на якісь секунди, можливо, для вас тільки ем, зрозуміла, але потім вона буде збільшуватись з часом. Ви сідаєте десь, причому в будь-якому місці, навіть якщо ви їдете десь в метро чи вдома, вдома, поки робіть там, де вам тихесенько, спокійно, і, і уявляєте собі, що вас не існує. От просто вас не існує. І дивіться на цей світ, як нібито це ви спостерігаєте за цим світом зсередини себе. Вас немає. Це буде спочатку виходити тільки на секундочки, потім цей час буде збільшуватись. Ви двері, через які все проходить. От дивіться, уявіть собі, що от ви померли, вас немає, але світ рухається, він нікуди не дівається. Все так само робиться. Люди йдуть, хтось п'є каву, той, з ким зустрівся, поцілувався, тут щось іще робиться, та машина поїхала. Ви спостерігаєте за цим світом, ніби вас зовсім немає. І ви побачите, як це цікаво, така практика буде потім з часом впливати на вас. Ви будете починати розуміти, що ви зовсім не те, що, про що ви думаєте. Це одна із малесеньких практик, які я знаю і можу порекомендувати. Я дуже вдячна вам за те, що ви приєднувались до нас, слухали цей ефір. Я дуже вдячна кожному світлячку, який прийшов на наш ліхтарик послухати цікаві речі про Всесвіт і про, можливо, про себе десь відгукнеться. Я хочу перед тим, як з вами попрощатися, нагадати про те, що у мене є свій інстаграм-канал, якому я найбільше, в принципі, про все пишу, хоча є ще тільки зараз започаткований YouTube-канал, є Facebook. І я дуже ще багато роблю для наших воїнів, для наших З С У, тому що я так само, як і кожен із вас, я люблю нашу країну, я обожнюю нашу країну. І я хочу, щоб ми як можна швидше е, настав у нас в нашій країні мир, і ми перемогли. Тому я, у мене є така баночка в моно, вона взагалі окремо від усього, де я весь час її поповнюю, і якщо у вас є така можливість, прошу теж вам допомогти. І в себе в Instagram я все-все показую, скільки в мене є, я все за все маю якби, від, від, відповідальність і розповідаю вам, куди ми діваємо ці кошти. Нам зараз дуже потрібні дрони наразі, тому якщо у вас така є можливість, я дуже прошу допомогти. А, а я в своєму Instagram-каналі також я говорю про те, що про, розповідаю про світи, про Всесвіт, про вас. І, власне, проводжу курси. У мене зараз є два курси. Один із них – це курс по навчанню таро, але я буду заходити з глибинних витоків таро і розповідати там дуже багато про це. І також є ще курс, який називається «Шлях до себе». По суті, про те, що ми говорили, про той шлях до себе, який можна і потрібно знайти. Вдячна кожному з вас за те, що доєдналися до нашого каналу. Всього доброго, гарного дня!